Тільці. Вересень, я в шоці. Перша половина, дивимось. Вежа. Починаєте ви з вищого аркана, це карта, коли ми змінюємо плани. Або буває таке, на жаль, що наші плани руйнуються. Але суть цієї карти в тому, що все, що відбувається в нашому житті, в момент в цей, це все не просто так. Якщо Всесвіт вирішив, що це вам не потрібно, так, він може зруйнувати плани, ви будете в шоці, але ми приймаємо це з вдячністю, з вдячністю і розуміємо, що це не просто так, що це нам на даний етап не потрібно. Трійка пентаклів, знову ця карта була щойно, щойно у Овнів. Це карта, коли ми здаємо іспити або приймаємо іспити, проходимо співбесіди, або когось е, е, приймаємо на роботу. Так, це коли ми викликаємо яких майстрів. До речі, тут ще будьте обережні, тому що, можливо, як побутові прилади можуть зламатися, прям, знаєте, як електричні там бабах роблять, тостери там ще, і ми викликаємо майстра, знаєте. Ще це карта погодних умов поганих, або дуже велика е, увага приділяється більш ніж зазвичай, ми уважні за кермом. Двійка жезлів, карта розширення горизонтів, принцип розширення в принципі. Це карта, коли, яка говорить про те, що буде у вас якийсь другий варіант, альтернативний варіант, і якраз таки, бачите, світ в ваших руках, не треба перейматися. Ще це карта, можливо, якоїсь поїздки в іншу країну, можливо, в інше місто. Тобто це, знаєте, як два варіанти, туди-сюди, туди-сюди. Так, з чим приходити? Колесо фортуни, до речі, це вищий аркан, карта теж переїзду, карта міграції, карта зміни проживання просто. Це коли ми завершимо якийсь етап в своєму житті для того, щоб почати новий класний етап. Колесо фортуни, це розумієте, да? Що коли ми робимо щось для того, щоб це як доленосні якісь події. От, отак от воно. І дивимось пораду карт. Сімка пентаклів. Карти радять не чекати, а робити. От, от така порада швиденька. Дивіться, що у вас колоду закривають, колоду закриває карта Імператор. Ця карта говорить про те, що треба бути впевненим в своєму, в своїх силах, не боятися проявляти характер, не боятися відстоювати свою позицію, тому що тут одразу ще й сімка жезлів, знаєте. А, тому отак от, Тілюші. Все, до наступного відео.